Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
П'ята вечора минула. Канал 1+1 продовжує роботу в ефірі об'єднаного марафону. І зараз новини від ТСН знову. Росія може спробувати помститися Україні за наступ на Курську область, ударивши по адміністративних будівлях в Києві. Про це з посиланням на анонімне джерело в Українському міністерстві оборони написала британська газета «Таймс». Західні ЗМІ аналізують перебіг операції, що триває вже тиждень, а от офіційні європейські та американські уряди не висловлюють засудження дій Києва. До прикладу, глава МЗС Литви в коментарі «Політіко» сказав, будь-який її крок – це крок до захисту Європи. В Китаї уважно стежать за ситуацією в Курській області. МЗС Піднебесної закликали сторони до деескалації конфлікту і наголосили, що зона бойових дій не повинна розширюватися. Нічого не говорять поки що про ескалацію в звично обережній Німеччині. Голова оборонного комітету Бундестазі вважає, український наступ в Курській області триває краще, ніж варто було очікувати. Через нього, стверджує Маркус Фабер, Росія відводить значну кількість сил із сходу України і для партнерів вважає це привід, аби збільшити допомогу.
Це послаблює напруженість на цій ділянці фронту, привід говорити про більшу кількість «Леопард-2».
Інформація щодо подій у Курській області країни-агресорки постійно оновлюється. Нагадаємо, що офіційних коментарів або підтверджень від Генштабу немає, але в мережі з'являються відео від різних бригад і різних російських населених пунктів. Ось як це від 225-ї окремої штурмової бригади із селища Дар'їно Суджанського району. В Американському інституті вивчення війни вже зазначили, Україна перехопила ініціативу на одній із ділянок і примушує Росію замислитись, як сильно треба захищати свій міжнародно визнаний кордон. Подробиці зібрала кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, то ноги болять.
Останнім часом ми перекладаємо мову росіян українською. На цьому ж відео з Курської області нам не треба цього робити. Хлопці, що це знімають, теж здивовані.
Хоч і не українка, але по-українськи, да.
Це так що?
Да, слава.
Тим часом серед полонених з'являються ті самі жителі Грозного, командир яких стверджував, Ахмат не тікав. Українці просто пройшли повз чеченські опорні пункти, що б це не означало.
Ти звідки?
Грозний.
Пропагандисти знімають матеріали про те, як у Курську приймають біженців з прикордонних сіл.
Калитку бігом закривай и через сады и помчались неизвестно куда.
Калитку бігом закрили і садами помчали невідомо куди.
Мы выбежали.
На чому не наголошує російська преса? Путін, який обіцяв кожному, хто піде воювати в Україну, одразу по 800 тисяч рублів на руки. Це майже 9 тисяч доларів. Біженцям, які залишилися без даху над головою, виділив по 10 тисяч рублів, тобто трохи більше 100 доларів.
Сьогодні у кремлівського керманича нова нарада, на якій він заявляє, це Захід бореться з Росією руками українців.
К мирному плану урегулирования. Но это, безусловно, касается промышленности, транспорта.
Оскільки Путін оголосив у трьох прикордонних з Україною областях – Курській, Білгородській і Брянській – режим контртерористичної операції, це автоматично зробило головним не військове керівництво на чолі з
Здравствуйте, уважаемый Владимир Владимирович. У нас сегодня ситуация на территории.
Перед тем, как перейти к работе и предоставить слово участникам, но о каких переговорах противник, безусловно, получит достойный ответ.
Герасимовим, а ФСБ на чолі з Бортніковим. Однак на камери відповідальність за боротьбу з українцями покладена на Міністерство оборони.
Выкопали 40 километров противотанкового рва из запланированных 46 и работу заканчиваем.
Викопано 40 кілометрів протитанкового рва 46 запланованих.
Послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая.
Голова Курської області звітує про 28 населених пунктів під контролем ЗСУ. Український наступ на територію Росії в Кремлі називають сьогодні акцією.
Подобные акции, безусловно, преследуют главную военную цель, а именно остановить наступление наших войск.
Такі акції, звісно, переслідують головну військову ціль, а саме зупинити наступ наших військ.
Оскільки поки що росіяни не відтягують сили з української передової, відбити український наступ вглиб Росії не вдається. Про це, зокрема, пише Financial Times, цитуючи українських військових, яких перекинули туди з Донеччини. Усі кажуть, що ця ротація потужно підняла бойовий дух.
Welcome to Russia.
Українці окопуються в Росії, пише Forbes. Це знак, що вони збираються залишатися надовго.
Тільки від початку цього літа і тільки з районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже 2000 ударів: артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракетний удар. І кожен з таких ударів заслуговує на справедливу відповідь.
Операція в Курській області триває вже тиждень. Лише на вихідних президент України заявив про неї відкрито, але і після цього український генштаб продовжує зберігати тишу, яку іноді порушують поодинокі відео, зняті на місцях.
В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, АТБ лучше.
Сумщина, кілька кілометрів від кордону і трохи більше 100 до Курська. Камера Ройтер зафіксує тут українських військових, які міняють пробите колесо. І хоча прилеглі до кордону села давно евакуйовані, але поїхали не всі. У Олександра тут пасіка, яку він не зміг кинути. Про наступ по той бік кордону країни-агресорки він говорить без жодних вагань.
А треба йти, а як ж, куди? А що нам робити? Чому? Якщо б наші не пішли, вони б пішли, вони ж готувалися вже. Так і треба, хай вони почувствують, поживуть у нашій шкурі. Пчолок дивлюся.
Яна Слісарчук, Ігор Каленюк, Андрій Колісник, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
На фронті окупанти тиснуть на кількох напрямках, зокрема на Торецькому пробують наступати. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State, загарбники просунулися в районах Торецька, Нью-Йорка та в центральній частині Північного. Офіційно цю інформацію в Генштабі не підтверджують, зазначають лише, що на торецькому відтинку ворог за підтримки авіації здійснив 8 атак. Найгарячішим на фронті все ще залишається Покровський напрямок. Там ворог здійснив 41 атаку. Бої точаться довкола Воздвиженки, Новоолександрівки, Желаного. Також, за інформацією Генштабу, окупанти пробують наступати на Краматорському відтинку. Там Збройні сили відбили 11 спроб противника прорвати оборону в районах Часового Яру, Калинівки та Іванівського. Загалом за добу на фронті сталося 124 бойові зіткнення. Дві людини загинули і одна поранена унаслідок обстрілу Українська на Донеччині. Росіяни атакували його з артилерії близько полудня. Пошкодили дві п'ятиповерхівки. Влада закликає жителів міста, яке лише за 10 кілометрів від фронту, до евакуації. У Краматорську смерчами поранено 8 жителів, пошкоджені багатоповерхівки, приватні хати, крамниці, авто. По одному пораненому в Кураховому, в Костянтинівці, у Покровську, селах Рівне та Гришине руйнувань зазнали інфраструктурні об'єкти та підприємства. Через авіаудар в Сумах поранені двоє людей, зокрема 9-річна дитина. Пошкоджені підприємства і об'єкт критичної інфраструктури в Миропіллі. Руйнувань зазнало промислове підприємство. На Харківщині росіяни артилерією та дронами атакували прикордоння. В Олександрівці літній чоловік дістав поранення, а ворожий боєприпас поцілив по його подвір'ю. В селі Івашки дрон пошкодив газову трубу. У Відродженівському частково зруйновано три хати, пошкоджено багатоповерхівки та господарчі споруди. Цілу ніч окупанти обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини, били по всіх прибережних громадах, до яких дотягуються артилерією, понівечили приватні будинки та електромережі, обстріляли з артилерії і Грушівську громаду, Криворіжжя. 7 пожеж через обстріли Запорізької області довелося гасити рятувальникам. В Оріхові загорілися дві квартири і три приватні будинки. Ще дві оселі палали в Малій Токмачці. Загалом по області росіяни завдали 3,5 сотень ударів за добу. Експерти вже визначили, батька та сина в Броварському районі на Київщині вбила північно-корейська ракета. Про це заявив президент Зеленський. Це 35-річний чоловік і його 4-річний син, які приїхали в гості до бабусі з дідусем на вихідні. Їх знайшли під завалами будинку. У ніч проти 11 серпня уламки ворожого снаряда впали в столичному регіоні. Епіцентром удару стали приватні будинки, таких в селі 18. Одну хату зруйновано, кількох потерпілих одразу шпиталізували. Наразі в лікарні перебуває лише 12-річний хлопчик. В нього травма хребта і струс мозку. На місці трагедії сьогодні працювали комунальники. Пошкоджені хати відрізали від газопроводу. Сім'ї, що вціліли, переїхали жити до родичів. Їм обіцяють тимчасове житло, а поки що небайдужі Допомагають розбирати завали, збирають кошти на одяг, кошти і одяг для потерпілих.
Пообіцяли забезпечити їх тимчасовими будиночками для проживання. Люди з села дуже організовано і на картку гроші перекидають, і цілий день учора одягом забезпечували. Бачите, навкруги собі садок, лісок. Думалося, що тут безпечно.
У 6 разів зросла захворюваність ковідом в Україні за останній місяць. Водночас показники вакцинування впали. Про це повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я. Наразі кількість інфікованих коронавірусом по всій Україні сягнула майже 12 тисяч. Зареєстровано і 5 випадків субваріанту «Омікрон», нового мутаційного вірусу «Флірт». За даними МОЗу, він набагато швидше поширюється. В перші 4-5 днів перебігу хвороби в пацієнтів фіксують високу температуру і кашель. У відомстві також додали, що зараз Україна перебуває в міжепідемічному періоді, тож оголошувати карантин поки що немає потреби. Однак, якщо поріг захворюваності надалі зростатиме, профілактичні заходи можуть застосувати локально в регіонах. Також у МОЗі вкотре закликали населення вакцинуватися. Передусім радять це зробити людям із зони ризику і дітям. На сьогодні Україна має 500 тисяч доз вакцини Pfizer і у наявності вакцина для дітей, щеплення яким рекомендують від 6 років.
Такі показники, які ми зараз спостерігаємо в Україні, вони ще не говорять про те, що почався епідемічний сезон або що треба вводити якісь конкретні обмежувальні заходи в якихось конкретних об'єктах або на якихось конкретних територіях, але дійсно показники є достатньо високими і нехарактерними з огляду на те, що зазвичай ми починали спостерігати перше зростання, починаючи з вересня.
Продовжуємо випуск ТСН. В ефірі об'єднаного марафону. В Вищому антикорупційному суді обирають запобіжний захід для заступника міністра енергетики Олександра Хейла, високопосадовця і трьох спільників спіймали під час спільної спецоперації СБУ та НАБУ, коли вони отримували третій транш із хабаря в $500 000. Гроші передавали п'ятьма частинами по 100 тисяч. У Вищому антикорупційному суді зараз працює кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Вона з нами на прямому зв'язку. Валентино, вітаю вас. Що відбувається в суді? Яка позиція сторін? І чи, можливо, лунали вже якісь заяви від затриманого топ-посадовця?
Вітаю. У суді нині триває виступ сторони обвинувачення. Підозрюваного Олександра Хейла називають заступником міністра енергетики, бо так записано у матеріалах кримінального провадження, але вже відомо, що уряд звільнив його з посади.
Слідством встановлено, що колишній топ-посадовець діяв у змові з очільником енергетичної компанії та керівником одного з державних вугільних підприємств на Донеччині. Справа стосувалася евакуації унікального обладнання із зони бойових дій для подальшого використання на шахтах західного регіону. За неправомірну вигоду 500 тисяч доларів екс-заступник міністра пообіцяв забезпечити передання цього устаткування до одного держпідприємства, від одного держпідприємства до іншого. При цьому фактично йшлося про порятунок цього спорядження, позаяк воно було неподалік зони бойових дій. І я прошу послухати позицію керівника групи прокурорів.
Вказані особи всі причетні до вчинення кримінального правопорушення. На наше переконання свідчать факти зустрічі між ними. Прокурори оголошують в ході застосування запобіжного заходу, оголошують відомості про їхні зустрічі, про спілкування між собою, про те, що всі особи були ознайомлені з тим, що був єдиний умисел на отримання неправомірної вигоди, і така неправомірна вигода надавалася. Наголошую, відповідно до позиції, яку перевіряє сторона обвинувачення, яку висуває як версію слідчу основну, вказані особи отримали з озвученої ними 500 тисяч гривень, 500 тисяч доларів, 300 тисяч доларів під час отримання третьої частини правомірної вигоди були затримані.
Як доказ вини підозрюваного, сторона обвинувачення у суді цитувала уривки розмов у ресторані між дійовими особами. Перший транш хабаря передавали у готелі «Україна», це було 25 липня, два наступні через довірену особу у автомобілі. Поспілкуватися напряму із підозрюваним Олександром Хайлом у нас немає можливості, оскільки судова зала маленька і за судовим процесом ми спостерігаємо з монітору. Безпосередньо до судової зали допущені лише учасники справи. До заслуховування позицій підозрюваного та його адвокатів у суді поки не дійшли. Нагадаю, що у справі фігурують 4 учасники. У суді нині обирають запобіжний захід паралельно двом особам, а двом іншим будуть обирати, ймовірно, вже завтра. Студія.
Дякую вам за подробиці. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта з зали суду, де обирають запобіжний захід для Олександра Хейла, ще до сьогодні заступника міністра енергетики, але тепер вже підозрюваного в корупційній справі. Пожежа на Запорізькій атомній станції припинилась. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Відео, як величезний стовп чорного диму здіймається над територією атомної станції, з'явилося напередодні. Пожежу було видно з усіх прибережних громад Нікопольського району. Жителі почали панікувати, проте в ДСНС промоніторили стан повітря і повідомили, його змін не зафіксовано.
Володимир Зеленський заявив, що пожежу влаштували окупанти. За даними Нікопольської районної держадміністрації, росіяни підпалили на АЕС велику кількість автомобільних шин. Вогнище розвели на об'єкті технічного водопостачання, яке за кілометри від енергоблоків, зазначають в Енергоатомі. Тож, якби пожежа розгулялася, вона могла стати причиною радіаційної аварії. Натомість російська сторона в пожежі звинуватила ЗСУ, які начебто вдарили по території станції дроном. А президент Зеленський заявив, що Росія з першого дня використовує територію ЗАЕС для шантажу, закликав МАГАТЕ відреагувати на провокацію і вимагати повернення станції під контроль України. Експерти ж МАГАТЕ заявили, чули численні вибухи перед початком пожежі. Щоб з'ясувати її масштаби і причини, просять надати їм негайний доступ до градирні. У Міністерстві енергетики України зазначають, системи моніторингу не зафіксували небезпечних викидів.
Поки що не зафіксовано ніяких ні викидів, ні скидів, тому будемо сподіватися, що далі ця ситуація в сторону якоїсь техногенної катастрофи не розвинеться.
Провокації щодо України з боку Білорусі. Заява Лукашенка про те, що нібито ППО збила десятки українських дронів над Білоруссю, виявилися брехнею. Натомість жодного перекидання військ Республіки Білорусь вздовж кордону з Україною, що також анонсував самопроголошений президент, наші прикордонники не зафіксували. Таку риторику Лукашенка називають не інакше, як просто підігруванням Кремлю, і запевняють, суттєвої загрози для українських сил з боку Білорусі наразі немає.
Якщо говорити про лінію кордону, говорити про близькість до кордону, то ми не відмічаємо переміщення ні техніки, ні особового складу. Ми не бачимо змін в діях навіть прикордонних нарядів або сил прикордонного відомства Білорусі.
Відстоюють нашу незалежність на полі бою і піднімають економіку. Сьогодні в Україні відзначають День молоді. Із цієї нагоди в столиці провели великий форум під гаслом «Вільні мріяти». Молодь зі святом вітали парламентарії, урядовці і президент Володимир Зеленський подякував усім, хто захищає від окупантів рідну землю, вручив нагороди військовим, силовикам та цивільним за відданість державі. Натомість один з бійців батальйону «Айдар» подарував йому прапор і шеврони. Зеленський пообіцяв, держава попри війну всіляко підтримуватиме молодь і надалі. Зокрема, запроваджуючи нові гранти для молодих підприємців та вступників, що здобуватимуть першу вищу освіту. Крім того, для людей віком до 25 років зменшать розмір першого внеску до 10% за іпотечною програмою «єОселя».
Україна, попри жорсткі обставини війни, не матиме втраченого через війну покоління. Ми завершимо цю війну так, як потрібно нашій Україні, нашій державі, нашим людям і повернемо безпеку нашій державі, нашій українській молоді.
Масштабна пожежа на Миколаївщині. Вогонь перекинувся на житлові будинки цілу добу. Рятувальники відразу двох областей – Миколаївської та ще Одеської, лісівники та місцеві гасили займання в Олександрівському урочищі. Причина пожежі наразі невідома, але рятувальники зазначають, що займанню сприяла сильна спека і посуха, які кілька місяців трималися в області. Вогонь швидко дістався села Ковалівка, кілька будинків згоріли. Наразі пожежу локалізували, але сильний вітер постійно роздмухує жарини, тому миколаївські рятувальники досі чатують на місці і поливають окремі осередки тління. Стихія, що палить усе на своєму шляху, до грецької столиці впритул підбираються несамовиті лісові пожежі. Афіни стоять в диму, небо накрило такою завісою, що заледве видно сонце, а за десятки кілометрів на північ від міста займання вже поширилися на величезні території. У прилеглому містечку Варнавас уже повигорали десятки осель. Люди фактично залишились без даху над головою. В регіоні оголосили термінову евакуацію для 7 тисяч осіб, вивезли пацієнтів та працівників місцевих лікарень. Щоби якнайшвидше приборкати полум'я, довелося залучати близько 7 сотень пожежників з усієї країни. Попри надлюдські їхні зусилля, кажуть надзвичайники, поки що стихію не вдається взяти під контроль. Подекуди стовпи полум'я сягають 25 метрів, ситуацію погіршує суха і спекотна вітряна погода. Синоптики фіксують температурні позначки до 40 за Цельсієм. І в Україну теж повертається палюча літня спека. Таких погодних змін варто чекати вже цього тижня, попереджають синоптики. Кажуть, що перша половина тижня буде досить комфортною. На заході і півночі країни температурні показники навіть трохи опустяться, приблизно до плюс 20 градусів, а в Карпатах можливі опади. Але вже з середини тижня позначки термометрів різко поповзуть догори. Усе через вплив антициклону, під дію якого потрапляє Україна, каже синоптикиня Наталія Діденко. Тож на півдні, на сході і місцями в центральних регіонах варто чекати знову плюс 35 градусів тепла, суху сонячну погоду. А от в Укргідрометцентрі на 12-15 серпня в східних та більшості центральних областей попереджають вже навіть про пожежну небезпеку.
Наші олімпійці вдома. До Києва повернулася частина команди зі стрибків в воду, легкої атлетики, вільної боротьби та веслування на байдарках. Зустрічали учасників Олімпіади, а також їхніх тренерів, родичі, представники Національного олімпійського комітету, Нацгвардії і прикордонної служби, а ще працівники вокзалу, які про прибуття потяга з олімпійцями оголосили в гучномовець, і це було чути на кожному пероні. Серед тих, хто вийшов з вагона, був Олексій Середа. Це багаторазовий призер чемпіонатів світу. На Олімпійських іграх в Парижі Олексій у стрибках з 10-метрової вишки у воду посів восьме місце. Результату хотів кращого, поділився з журналістами Олексій. Водночас зізнався, підтримка, яку дістав на Олімпіаді, надихала, навіть коли щось складалось не за планом.
І от перед останнім стрибком я виходжу, і прям трибуни починають мені дуже сильно аплодувати. До мене ще потім іноземці підходили, кажуть: "Ого, типу, тебе так підтримують". Ну прям перед стрибком аплодували більше, ніж після стрибка.
Не все пішло по плану. Але я думаю, всі спортсмени дуже сильно старалися та зробили максимум, що вони можуть на даний момент.
Загалом ж на Олімпіаді в Парижі Україна виборола 12 медалей, 3 золоті, 5 срібних, 4 бронзові. І це найкращий результат за кількістю золота за останні 12 років, але за загальною кількістю нагород найскромніший за весь час участі України в літніх Олімпійських іграх. Одразу по 3 медалі маємо в боротьбі та в легкій атлетиці, зокрема золото у стрибках в висоту Ярослава Магучих, командне золото та бронза – це вже здобуток наших фехтувальниць. Ще одне золото взяв боксер Олександр Хижняк. Срібні нагороди українські спортсмени виборювали в кульовій стрільбі, спортивній гімнастиці, веслуванні на байдарках та каное і в боротьбі. Останньою медалісткою в складі української команди стала борчиня Ірина Коляденко, яка виборола срібло у вазі до 62 кілограмів. Ну а для декого з наших спортовців паризькі змагання взагалі стали останніми. От Жан Беленюк, що став першим в історії України борцем, який здобув 3 медалі на Олімпійських іграх, після бронзи в Парижі заявив про завершення кар'єри.